Я б закінчив першу тему.
шестого октября выборы, и вы не представляете, какая беспрецедентная подготовка идет к этим выборам, особенно со стороны грузинского народа.
двадцять шостого жовтня в нас вибори, і навіть не уявляєте, що в нас безпрецедентна підготовка відбувається до цих виборів, особливо з боку грузинського народу.
То есть люди мобилизуются, люди...
Люди мобілізуються.
двадцять шостого жовтня, так? Угу.
Да, да, двадцать шестого, да, жовтня, да.
Так, двадцять шостого жовтня.
Люди мобилизуются, люди сами создают, так скажем, комитеты охраны, то есть защиты э, результатов выборов.
Люди мобілізуються, люди об'єднуються, люди створюють самі комітети охорони, захисту результатів виборів.
Вы не представляете, вот такого, вот такого, э, так скажем, вот такой подготовки, вот такой смелости к выборам я не припомню за всю историю современной Грузии.
Ви навіть не уявляєте, ось такого, такої, скажімо, підготовки, такої сили до цих виборів я не згадаю за всю історію сучасної Грузії.
Просто не было. Поэтому шансов у грузинской мечты, я вам скажу, что ноль.
Такого взагалі не було. Тому шансів у грузинської мрії нуль.
Э, у них уже остаются часы.
Угу.
У них просто залишаються лічені години.
И я очень надеюсь, что двадцать седьмого я буду у вас в эфире, и мы будем уже обсуждать как бы новые реалии, политические реалии Грузии.
І я дуже сподіваюся, що двадцять сьомого жовтня я вже буду у прямому ефірі у вас, і ми вже будемо обговорювати нові реалії, політичні реалії Грузії.
двадцать шестого октября
двадцять шостого
Коба,
называю
жовтня.
вірю вам. От зараз прямо домовляюся на зустріч двадцять.
Грузию за второго.